Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вивчати склад числа 8. А що таке склад числа 8? А склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8.
Давайте порахуємо, скільки іграшок на верхній полиці. 8 іграшок. Порахуйте, скільки пірамідок. Одна. А м'ячів скільки? 7 м'ячиків. Тобто ми можемо зробити висновок. До 1 додати 7 дорівнює 8. А отже, 8 складається з числа 1 та 7. Скільки іграшок на другій полиці? 8. Порахуйте, скільки пірамідок. Дві пірамідки, а м'ячиків? 6. До 2 додати 6 дорівнює 8. Робимо висновок. Число 8 складається з 2 і 6. Порахуйте, скільки пірамідок на верхній полиці. 3. А м'ячів? 5. Отже, робимо висновок, що число 8 може розкладатися іще на 3 і 5. До 3 додати 5 дорівнює 8. Скільки пірамідок на нижній полиці? 4. А м'ячів? Також 4. А скільки всього іграшок на нижній полиці? 8. Отже, робимо висновок, що до 4 додати 4 дорівнює 8. А отже, число 8 складається із цифри 4 і 4. Зверніть увагу на це зображення. Порахуйте, скільки пірамідок на верхній полиці. 5. А м'ячів скільки? 3. А всього скільки іграшок на верхній полиці? 8. Отже, робимо висновок, що число 8 ми можемо розкласти на 5 і 3. Отже, до 5 додати 3 дорівнює 8. Зверніть увагу на нижню поличку. Порахуйте, скільки пірамідок на нижній полиці.
6 пірамідок, а м'ячів? 2 м'ячі. До 6 додати 2 дорівнює 8. Отже, число 8 може складатися з чисел 6 і 2. До 6 додати 2 дорівнює 8. Увага на це зображення. Порахуйте, скільки пірамідок на полиці. 7 пірамід. А м'ячів? 1. А всього скільки іграшок на полиці? 8. Отже, робимо висновок, що число 8 ми можемо іще розкласти на 7 і 1. До 7 додати 1 дорівнює 8.
Молодці, діти! Ви сьогодні гарно попрацювали. Ви такі розумнички! А наше заняття підійшло до кінця. До побачення!